Екостерн Триходерма Гель – біопрепарат для захисту від ґрунтових патогенів та посиленого розкладання стерні. До препарату входять спори та міцелій грибів-антагоністів роду триходерма, продукти метаболізму мікроорганізмів, речовини антибіотичної групи, які пригнічують розвиток багатьох видів збудників хвороб, біологічно активні речовини, які стимулюють ріст та розвиток рослин, підвищують їх стійкість до хвороб. Препарат захищає рослини від широкого спектру грибних хвороб, що зберігаються в ґрунті та на рослинних рештках, зокрема збудників кореневих гнилей, вілків та парші на картоплі, пригнічує розвиток фітопатогенів у ґрунті, розкладає органічні рештки, стимулює ріст та розвиток рослин. Зовнішній вигляд. Гель. Кришка має захисний клапан, колір від коричневого до темно-зеленого кольору зі слабким специфічним запахом. Перед застосуванням препарат обов'язково ретельно збовтувати, фасування 1, 5 та 10 літрів. Термін зберігання 6 місяців від дати виготовлення за температури від 2 до 10 градусів за Цельсієм. При порушенні умов зберігання біопрепарату можлива зміна зовнішнього вигляду упаковки, здуття.